Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Генерал-майор запасу Сергій Кривонос в етері «Еспресо» заявив те, що влада намагається звільнити головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, може призвести до дестабілізації ситуації в країні, посилити вплив Кремля. Зараз правду навряд чи ми дізнаємося 100%, бо указ міг бути написаний, але не підписаний, зареєстрований, але не виставлений. Таких варіантів більш ніж достатньо. У першу чергу це достатньо хворо можуть сприйняти наші ЗСУ, які захищають Україну. По-друге, всередині країни у тилу це може призвести до певної дестабілізації, розповідає генерал-майор. Крім того, Кривонос повідомив про арешт одного із найкращих комбатів. За режим активно почав полювання на відьом. Позавчора заарештовано без права внесення застави одного з найкращих комбатів 518-го батальйону «Дике поле» Малахова, який за останні лише 2 роки війни пройшов шлях від лейтенанта до майора. Декілька разів поранений, у тому числі й важко, має 3 державних і 7 відомчих нагород генерал Кривонос. Волонтерка Катька Арта Якимович пише наступне: «Я не розумію. Вже стільки точиться повномасштабна війна, генерал Кривонос досі не задіяний у військово офіційно. Хто працював з Кривоносом і під його керівництвом, вони прекрасно знають, що він кращий в плануванні спецоперацій, він це любить і він це вміє, це в його крові. Я багато чула, ой, що він там захищав на аеропорт Київ, хтось нападав, але ці ідіоти навіть не знають, що русня повністю контролювала камеру аеропорту і взяти аеропорт було б не проблема, а він був наступним після Гостомеля. І тільки завдяки розуму і вмінню команди Кривоноса камера вдалося взяти під свій контроль, розставлені їжаки в правильному порядку та розлите відпрацьоване паливне мастило, правильне мінування та правильно облаштовані фортифікаційні споруди навколо аеродрому. Чи ви думаєте, русня не знала, що робилося в аеропорту, але шанси їх були мінімальні при такій організації оборони аеропорту. Люди, котрі живуть поряд з аеропортом, прекрасно це розуміли. Що зараз? А зараз Кривонос підказує, що робити хлопцям, коли вони не знають, що робити. Його поради завжди влучні та результативні для ЗСУ. Офіцер, котрий спланував і провів безліч успішних спецоперацій у тилу, починаючи з 2014-го, не задіяний у великій війні проти ворога. Це як? Я не розумію, в моїй голові це не вкладається. Коли я спілкуюсь з хлопцями і вони мені розповідають про той піздець в плануванні, що тягне за собою важкі поранення та смерті спецпризначенців, мені стає страшно. Складається враження, що ССО просто винищують, чого точно не допустив би генерал Кривонос. Я впевнена, що більшості загиблих і важко поранених просто би не було при його правильному і жорсткому підході, де завжди понад усе зберегти життя бійця. Позора та моє презирство верховному головнокомандувачу, бо саме він ветує знаходження генерала Кривоноса в ЗСУ. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.